Слава Україні! Про злочинне угрупування, яке тримало в страху 5 регіонів. Матір звернулась до суду з проханням визнати зниклого сина загиблим. У Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку герою. Про це та інше далі у подробицях. Служба безпеки України та Нацполіція затримали екс-смотрящого за Оленівською колонією та його спільників, які намагалися тримати в страху жителів одразу 5 регіонів. За результатами комплексних заходів затримано 12 учасників банди. Як встановило розслідування, фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови платити данину рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали 800 тисяч доларів США у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця Збройних сил України віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. У процесі 28 обшуків у фігурантів на території Київської, Дніпропетровської, Одеської, Житомирської, Кіровоградської, Закарпатської, Івано-Франківської та Хмельницької областей виявлено майже 1,5 мільйони у гривневому еквіваленті та 7 авто преміум-класу, вогнепальну зброю, смартфони, флешки, банківські картки, чорнові записи, розписки від потерпілих та інші речові докази злочинів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У Волочиській громаді навколішки зустрічали захисника. Сергій Олександрович Ланець, 1996 року народження, майже рік залишався у списку зниклих безвісти. Рідні до останнього вірили та чекали захисника, однак нещодавно підтвердилось найгірше. Поховали захисника на кладовищі у рідному селі Раціборівка. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним. 15-річний велосипедист травмувався внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в Ізяславі. 63-річний житель Сахновецької територіальної громади, керуючи автомобілем «Опель», допустив наїзд на неповнолітнього, який їхав на велосипеді. Внаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до хірургічного відділення Ізяславської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження.
Вшанували пам'ять захисника Сергія Срібняка у Кам'янці-Подільському. У ліцеї, де він навчався, відкрили меморіальну дошку пам'яті, яка буде нагадувати учням та вчителям про подвиг відважного воїна. 20 квітня 2024 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил. Служив він у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 7 вересня, виконуючи бойове завдання поблизу села Мала Локня Судженського району Курської області, загинув від смертельних поранень. Вічна пам'ять захиснику, щире співчуття рідним. Слідчі отримали результати досліджень води у річці Плоска. Нагадаємо, там зафіксовано мор риби, а збитки для екології можуть сягати до 50 мільйонів гривень. За повідомленням видання «Є», Хмельницький міськрайонний суд надав слідчим поліції тимчасовий доступ до документації приватного підприємства, яке може бути причетним до забруднення водойми. Оскільки порушено кримінальне провадження, ці дані про результати проведених експертиз наразі не розголошують. Суд оголосив померлим військового, тіло якого не вдалося евакуювати з-під Роботиного. З відповідним проханням звернулася матір полеглого захисника, яка розповіла, що син загинув у Запорізькій області. Зі смертельними пораненнями його знайшли в одиночному бліндажі, у напрямку якого вів вогонь ворог. Через інтенсивні атаки дронів евакуювати тіло не вдалося. Наразі військовослужбовець вважається зниклим безвісти. Мати пояснила, що оголошення його померлим необхідне для отримання передбачених законодавством виплат і врегулювання правових питань. Дослідивши матеріали справи, Чемеровецький районний суд Хмельницької області задовольнив заяву матері та постановив оголосити її сина померлим, тож або ж загиблим 20 серпня 2024 року. За прогнозами синоптиків, 9 вересня не потішить ясною погодою. На території області буде хмарно. Разом з тим температура повітря вночі коливатиметься в межах 12-14 градусів тепла, вдень прогріється до позначки плюс 25. Дякую, що провели цей інформаційний день разом з Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, де ми детальніше розкажемо про актуальні теми країни та області. До зустрічі в ефірі.